Друзі, всім привіт! Друга частина відео, поки в мене є трошки часу. Збираю стола, ну вже позбирав. Буду кріпити каркаса наверх, тому що це стіл буде розкладний. Кріпиться, ну, такими болтами. Просверлив там і там. І плюс ще буде кріпитися зараз. Ну, таким ще буде, ще одним закручу тут. Вже як буде повністю зібраний стіл. Це тільки так закрутити, щоб можна було столешницю покласти, відрегулювати механізм. Отак воно все виглядає. Більше тут нема нічого такого. Ще одне підписник мене запитував, чи ножки я роблю сам точу. Так, ножки роблю сам. Ну, як бачимо, це сосна. Точиться вона неважно. Ну, можливо, вона і точиться хорошо, але в мене різці. Ще можна сказати, дуже-дуже давні. Ну так, непогано. Ну не про то. А як буде каркас? Отак воно все прикріпиться. Зараз, я не знаю, може я тут винесу щось, чи туди занесу, щоб можна було покласти столешницю, прикрутити механізма і вже показати, як воно далі. Ну, механізм тут буде крутитися з обох сторін. Якраз він сюди буде виходити на цю, на цю сторону. Тут теж нема нічого такого, але все одно продовжуємо. Так, друзі, кинув столешницю, прикрутив механізм. Трошки награвся я, тому що невдобно. Отак воно все виглядає. Ну, я тільки його наживив. Так, як бачимо, якраз він тут буде проходити. Зараз я буду розкладати. Ось. Бачимо, нічого не мішає. І разом тут буде ховатись вкладиш. Така ж сама історія з цієї сторони. О, бачимо, розклалось. Тут воно впирається, я вирізав. Зараз, зараз. Ось, бачимо, повирізав, щоб воно впиралося. Ну, я потім ще ограничитель прикручу. Отак воно виглядає з цієї сторони. Зроблю вкладиша, поставлю защолки. Так, защолок. Защолок тут нема, там вони. Ну, я потім покажу, щоб воно все кріпилось і нікуди він не совався. Отак він виглядає розкладений. Ну, тут, само собою, обманки не буде, тому що немає і куди там ховати. Ну, він же розкладатись кожен день не буде. Так що Якось так. Ну, тут я не показував вам, але тут нема нічого такого, як кріпити. Все відрегулювали, прикріпили. І на цьому все. Одне, що ви мене запитували, як воно все, щоб не виходило. Просто робите каркаса. Наприклад, тут каркас я робив метр. Плюс ішла обманка метр двадцять, якщо я не помиляюсь. Ширина тут вісім з половиною сантиметрів, тому що потрібно все це закрити. Ну і складаємо. Цей механізм, я вам скажу, кращий, ніж той, що на тросиках там тягнути треба нормально. Отак. Воно все виглядає. Ну, на цьому, друзі, поки буде все. Вже як покрашу, покажу повністю обзор. Всім покедово і пока.